Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Каховська ГЕС. Гідроелектростанція. Каховська ГЕС знаходиться на півдні України в 5 кілометрах від міста Нова Каховка Херсонської області. В своїй роботі Каховська ГЕС забезпечує річне регулювання стоку Дніпра для живлення електроенергією, зрошення та водозабезпечення засушливих районів півдня України і навігацію від Херсона до Запоріжжя. Будівництво Каховського гідровузла почалося у вересні 1950 року. Для будівництва і обслуговування електростанції було створено місто Нова Каховка. На будівництві Каховського гідровузла працювало 12 тисяч чоловік, 1100 автомашин, 30 екскаваторів, 75 гусеничних і портальних кранів, 100 бульдозерів, 14 паровозів і 7 земснарядів. 30 березня 1952 року було укладено перший кубічний метр бетону в споруду ГЕС. Монтаж першої турбіни, розпочатий у серпні 1954 року, було завершено 18 жовтня 1955 року. Саме цей день і вважається днем народження станції. Вже через рік, 13 жовтня 1956 року, було введено в експлуатацію останній шостий гідроагрегат. Російські військові з'явились на станції в перший день повномасштабної російської збройної агресії 24 лютого 2022 року. Окупанти захопили Північно-Кримський канал та Каховську ГЕС. В травні 2022 року із ГЕС скидались великі обсяги води. Не працювали два гідроагрегата. Окупанти не надають можливості для проведення ремонтних робіт. Зокрема, через скидання води частково затопило Нову Каховку. У місті пошкоджені місцева набережна та парк. 29 липня 2022 року українські військові завдали високоточного ракетного удару по автомобільному мосту, що веде до ГЕС через шлюз. Міст було частково пошкоджено. Але російські окупанти стверджують, що міст був обстріляний із «Хаймарс». Аби показати, що міст вистояв в лапках, було знято та поширене відео фейкове, під час зйомок якого пропагандист Андрій Руденко показав іншу станцію. Попри те, що автомобільна частина моста лишилася майже неушкоджена, залізнична частина зазнала істотного руйнування. Перекриття під коліями впало в шлюз, а погнуті колії зависли в повітрі. Таким чином, було перебито другий та останній залізничний шлях, що сполучав правобережне угрупування російських окупантів.
10 серпня 2022 року українські військові завдали ракетного удару по автомобільному мосту, а також по розташуванню російських окупантів в районі ГЕС. Згодом один із російських військових оприлюднив відео із місця удару та розповів, що у казармі загинуло відразу 12 бійців та 10 були у важкому стані. Знищено військові вантажівки та іншу автотехніку, яку використовували окупанти. Також була знищена цінна російська станція супутникового зв'язку Р-439МД2. 12 серпня 2022 року було завдано чергового удару по мосту. Він зазнав нових ушкоджень. Використання за прямим призначенням іще більш ускладнене. 20 жовтня 2022 року чинний президент України Володимир Зеленський заявив, що російські терористи замінували дамбу і агрегати Каховської гідроелектростанції. Якщо російські терористи підірвуть цю дамбу, то в зоні швидкого затоплення опиняться понад 80 населених пунктів, включно із Херсоном. Сотні тисяч людей можуть постраждати. Каховська ГЕС – це одна із великих енергооб'єктів. Дамба цієї ГЕС утримує обсяг близько 18 мільйонів кубічних метрів води. Українських працівників викинули із Каховської станції. Там тільки зараз російські громадяни. І вони повністю контролюють станцію. Треба негайно діяти, щоб Росія не мала змоги реалізувати цю катастрофу, сказав Володимир Зеленський. Також він закликав направити міжнародну спостережну місію на Каховську ГЕС, повернути туди український персонал і забезпечити негайне і професійне розмінування агрегатів і дамби. Росія робить те, щоб влаштувати чергову операцію під фальшивим прапором, здійснити теракт і звинуватити у цьому Україну, заявив Зеленський. Ось так, шановні мої друзі. Ну, ми й не сумнівалися, що так і буде. Будемо надіятися на здоровий глузд, тому що якщо дамба підірветься, то це для всіх буде катастрофа. Не дай Боже, щоб таке сталося. Ну, я дякую всім за увагу. І, до речі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи підірвуть дамбу, що ви по цьому приводу взагалі думаєте, і так далі. Тому дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, хто скільки може, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. Те, що я роблю, я стараюся для вас. Підтримуйте україномовний контент.
Цікаві факти.